Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А хочу подивитись про римське право, яке ось на днях буквально Верховна Рада прийняла, ратифікувала, таке гарне слово. Римський статут так званий. Ну от хочу подивитись, що цей самий Римський статут принесе для України, для простих українців і для наших військових. Тому що читав кількох експертів і там кажуть, що є певні моменти. Ну що ж, давайте подивимося, що на це руни скажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що, що принесе Україні прийняття, ратифікація Верховної Ради оцього от Римського статуту, саме Україні як державі? Скажіть вам правду. Інгус. Ансус перевернутий. Турісас. Евос. Пуста руна і що? Феху. Ага. А поясніть, поясніть. Ага, Альгіс перевернутий. Ну що ж, цікава штука. Десь неочікувана. Добре, що у нас? Що ми маємо? Інгус, Ансус перевернутий, Турісас, Евас, Пуста руна, Феху і Альгіс перевернутий. <clears throat> Інгус. Якийсь добробут принесе, якесь благоприємне завершення якоїсь ситуації. Ну, знов таки, ось це про гроші і це про гроші. Я, я, я правда, не розумію, до чого тут гроші. Це не нитрати йдуть, якісь там членські зноси, щось таке. Ні-ні. Воно саме йде, ну, як в плюс. От я тільки хоч убийся не розумію, я, я, яким боком тут гроші замішані. Ну, напишіть в коментарях, хто розуміється, можливо, хтось більш знавець міжнародного права, ніж я. Тому, ну, достаток, якесь благоприємне завершення ситуації. Гаразд, добре. Але Ансус перевернутий, якісь проблеми. Бачите, ось підводні камені вилазять, руна закону перевернута. А, ну, це, це ж плюс, це і мінус. З одного боку, ми можемо подати там в той суд на якісь там злочини. З другого боку, і на нас можуть подати. І схоже, що й подадуть. І схоже, що й подадуть. Яка-небудь Венгрія, наприклад, може таке утворити. Росія ж, наскільки знаю, не цей, цей статут не приймала. Можу помилятись. Ну, по-моєму, ні. По-моєму, Росія тут не до чого. А ось якісь активні дії. Це правда і нові можливості. Ну, цікаво, проблеми з законом, активні дії.
Е, бачите, це обоюдоострий меч. Обоюдоострий меч, тобто таки, така штука. Ну, ось це таки якісь можливості воно нам дасть, відкриє, ось дослівно відкриє якісь ворота. А, до речі, Інгус, достаток. А це не вимоги Європейського Союзу були, що, що для вступу в Європейський Союз треба цей статут ратифікувати. Бо, то, бо от схоже, що так. І ось воно нам нові можливості відкриває, щось тут ще таємне буде, якийсь вплив тяжко прогнозований, да, те, що згодом вилізе. В той же час це таємниця, що знов таки гроші. <laughs> Ну я от хоч трісни не розумію, до чого тут гроші. Це не збитки йдуть, ні. Це не якась там, як це воно, членські внески якісь або що. Це от саме гроші, ну як дохід. Е, Не розумію, як це. Кажу, як бачу, але я не розумію, як, як це воно так. Ну якщо, якщо добре, якщо це вимоги Євросоюзу саме для вступу, ну тоді зрозуміло, яким боком воно нам дохід гроші принесе. Якщо ж ні, тоді не знаю. Пишіть свої думки в коментарях. І ось Аліс перевернутий. Все рівно у нас певна вразливість є. Певна вразливість у нас є, і все рівно не з грошима пов'язано, ні. В даному випадку... Хм. А, це як і щось, як не тільки гроші, як щось матеріальне, знаєте, як доказ, докази, а, докази, да, да, йде. Докази виходять, якісь докази, що і нас якусь незручну позицію можуть поставити. Е, я розумію, про що мова. Ну, знов таки, жодна війна в світі не йшла по всім правилам і завжди були якісь там порушення. Да? Питання в кількості тих порушень. Наші З С У, звичайно, наші захисники молодці, тут нема питань, но ви можна прямо, от, що називається, ручати, що у нас в З С У не було ніяких порушень там, якихось там міжнародних конвенцій або що. От, от саме про те й мова. Е, ну, зрозуміло, що ми воюємо не так, як росіяни, <laughs> зрозуміло, но все рівно сказати, що прям сто відсотків у нас чисто, гладко і ми прям, прям такі святі, ну то ні. Все рівно щось десь є, от якраз це і показує, що оце от і вилізе. Ну добре, я окремо хотів, відповідно, для людей подивитись, для простих українців, ну і конкретно для військових. Тут, бачите, вже почали показувати все зразу. Ну, гаразд. Так, добре, дякую за відповіді. Так, гаразд.
Так, добре. Давайте подивимось тепер для простих українців, що цей Римський статут принесе. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а що для простих українців принесе підписання, прийняття оцього самого Римського статуту? Скажіть вам правду. Хагалас, ух ти. Тейвас перевернутий. Єра. Феху. Кано. Лагус перевернутий. А що це, поясніть, будь ласка. Ансус. А, а слухайте, а тут цікаво, попри такий початок, Хагалас в даному випадку я розумію, до чого він іде. І от саме для простих українців цікаво. Гаразд. Що у нас тут? Хагалас, Тейвас перевернутий, Єра, Феху, Кано, Лагус перевернутий, Ансус. Хагалас, Тейвас – це якраз війна і військові злочини. Воно мені так іде в даному випадку. Ось Єра. Показують, що тривалий процес, ну і зрозуміло, що якісь наслідки після завершення війни. Я не розумів, до чого гроші, зрозумів. Це якраз і є виплати. Угу. Е, компенсації за військові злочини, як це воно там, репарації, контрибуції, ну чи просто як судовий, знаєте, судовий позов і компенсація за там злочини проти людяності, да, в такому плані. Ось що воно принесе для простих українців. Ну, не скоро, після завершення війни, зрозуміло, і то, що руна тривала. Ну, гроші, да, гроші принесе, гроші великі. Е, це як реалізація планів іде, якихось, це і розкриття інформації, ну, зрозуміло, про злочини, про цей. Но е, є, яка, є якісь підводні камені, не все так просто, не все так гладко. Це в даному випадку не про хитрість. Що за підводні камені Ансуса з законодавством? Проблеми з законом. Ну, не проблеми з законом, якісь заковиги законодавчі, що воно не все так просто. Е, що воно не все так просто буде. Ну, загалом, Ансус хороші новини показує. Да? Ансус закон. Закон якби на нашому боці, ну, на боці простих українців, відповідно. Тобто, ну, загалом для, для простих громадян, для простих українців це все, ну, в принципі, на користь піде. Якщо впитаю, в, край, в масштабах країни там певні нюанси показали, то тут загалом добре. А ну добре, давайте військових подивимось. Давайте подивимося ще військових, і ото буде цікаво. Чого? Ну, там багато чого в першому розкладі показали, в принципі. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що для військових України принесе оцей от прийняття Римського статуту України? Скажіть вам правду. Єра. Так, дві руни. Наутіс. Беркана перевернута. Райдо, ну пряма довертаю. Феху і що? Хагалас. Поясніть. Іса. Ага, а ось для військових не все так гладко, дійсно. Чого я, в принципі, ще під, під час першого розкладу пояснив. Ну, тут те й показують. Тут те й показують. Що у нас тут? Єра, Наутіс, Беркана перевернута, Райдо, Феху, Хагалас, Іса. Е, показують, що, ну, циклічні події, ну, не для нашої країни загалом, а взагалі. Е, то, що, ну, прецеденти історичні таки були. Мало того, Єра показує, що тривалий процес зразу. Це не скоро буде. Це буде не скоро. Не скоро ми ті наслідки побачимо. Наскільки знаю, і закон же ж, ой, закон. Статут той прийняли, але прийняли з оговоркою, ніби він там через сім років вступить в силу, чи щось таке. Отут якраз оце може матись на увазі. Ось Наутіз, обмеження для військових він принесе. Отут чітко. В кінці Іса. Наутіз Іса, коли поряд падають, то це, ну, в'язниця реально, якщо так. Ага, ось вам деградація чогось. Деградація чогось, ну, знаєте, як обмеження, через що? Обмеження через що? Через якусь шкоду здоров'ю. Ем, знов таки, якісь дії, порушення міжнародних там норм, правил війни і так далі. Угу. Що я кажу, що цей прийняття цього статуту — це обоюдогострий меч, в обидва боки працює. Як, відповідно, ми зможемо Росію долбати, так і якась інша країна зможе долбати нас за те, що ми там десь себе не зовсім гарно повели. Е, ну ось, розвиток ситуації, можливості якісь. Теж, до речі, можливості виплат. Тобто, дивіться, для військових воно спірно, да? З одного боку, це якісь обмеження накладає, і це загроза для тих, хто, власне, якісь порушення зробив, загроза потім ось реально в Гаагу потрапити. Ну, дійсно, по таким то рунам. Е, для тих, хто, власне, ну, щось там, катування, знущання і так далі. Да. Е, з другого боку, це ось Райдо Феху, теж можливості до якихось виплат, отримання якихось виплат. Да? Ну, знов таки, Хагалаз Іса, після закінчення бойових дій.
Мало того, і мало того, ну це ви з одного боку ось виплати, а з другого боку і якраз як штрафи, ви, тобто, як це, виплата від когось нашим військовим, оце от. А оце от як виплата військових комусь, як штраф якийсь, ось накладення якихось обмежень, притом несподіваних по Хагалазу, руйнівних. Тобто, ну, бачите, хм, така штука неоднозначна. Не, неоднозначна. Добре, що його якби відклали в часі, що він прям не ось з моменту прийняття запрацює. Бачив таку інформацію, можете написати, якщо я помилився. Ну, ніби бачив таке, що його прийняли, але він запрацює пізніше, той Римський статут. Якось так, ось такі от штуки, такі от розклади. Ну, є над чим подумати. Більш ніж е, неоднозначна ситуація, да? З одного боку плюси будуть, да, плюси будуть. З другого боку і мінуси проглядаються. Якби і ми можемо самі під роздачу від того суду, ну, ми, Україна, да, може сама під роздачу від того суду попасти. Тому що руни показують, що ну і у нас певні прецеденти були. Не зовсім хороші. Зрозуміло, що е, наші Збройні сили набагато якби правильніше і чесніше воюють, ніж росіяни, і більш дотримуються всіх норм міжнародних, но все-таки бувають ексцеси. Да? Це війна. Ну, про росіяни казати нічого, орки. Добре, ось такі розклади вийшли. Ну, пишіть свої здогадки, свої думки в коментарях, буде цікаво почитати. Зокрема, по моментам, які я не до кінця зрозумів, якщо ви зможете пояснити, буде прекрасно. З задоволенням прочитаю. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!